Вороже залізяча понівечило подвір'я пана Олексія. Чоловік розповідає, його будинок розташований на вулиці, по якій без зупину гатять окупанти. Тож змушений щовечора тікати з будинку до квартири в іншому районі міста. На ранок повертається і підраховує збитки.
Що пострадало? 85 панелей сонячних, 70 листів металопрофілю, це паркану, лічильники, лінії електромереж, близько 600 тисяч гривень. Да, буду відновлювати нашу.
Прилетіло цієї ночі і в одне з приватних підприємств Нікополя. Пані Любов працює на ньому прибиральницею.
Вот посмотрите, потолка нету.
От подивіться, стелі немає, все зруйновано, вікна всі вибиті, все побите. Стільки людей тут працювало, заробляло гроші. А тепер що? Все. Такий збиток власнику, напевно, на мільйони.
Від російського терору цієї ночі отримав поранення чоловік. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Медики кажуть, стан пацієнта середньої тяжкості.
Чоловік 68 років, він надійшов до нас в лікарню, йому надана допомога, але з опіками, опіки дуже важкі, опіки верхніх кінцівок та голови. І на подальше лікування після стабілізації його переведено в обласний опіковий центр.
Загалом цієї ночі окупанти пошкодили в Нікополі 6 приватних будинків, підприємство та лінії електропередач. У міській раді надають постраждалим необхідну допомогу. Місцеві ж кажуть, попри постійний терор, рідні домівки не полишать. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Новини 11 каналу.